Останні дні вступної кампанії 2025 або як українські випускники обирали собі університети. Цього тижня стало відомо, хто з них навчатиметься коштом держави, а кому доведеться платити. Тему продовжить наша Ольга Бабенко.
Іван Мартинюк – майбутній нафтовик. Виш для себе обрав уже давно. Заяву подав, як тільки почалася вступна кампанія.
Скільки заяв взагалі подали? Бо то можна 15 заяв в різні університети, на різні спеціальності.
Я одну. Одну.
Одну заяву?
Так.
На державну форму?
Так.
Чому таку спеціальність, до речі, от обрали?
Мій батько так працює, то я хотів там піти за ним.
Серед майже 300 тисяч абітурієнтів зі всієї країни понад 5 тисяч заявок надійшли до Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Найпопулярніші спеціальності тут – гірництво і нафтогазові технології, інженерія програмного забезпечення, а ще архітектура і містобудування.
Попри побоювання щодо прогнозування малої кількості вступників, недавні атаки, так, тобто боялися, що буде людей суттєво менше, але по кількості фізичних осіб вступнику маємо показник навіть трошечки краще, ніж минулого року.
Цього року кожен вступник міг подати до 15 заяв, а ще розподілити їх усіх за пріоритетністю. Однак це заплутало абітурієнтів, каже Валентин Мендюк.
Черговість заяв розглядається від 1 до 15. І якщо нижче контрактної заяви є заяви з пріоритетами на бюджет, і заява на контракт з вищою пріоритетністю отримала рекомендації, всі решта заяви в конкурсі розглядатися більше не будуть. Тому абітурієнт може випадково втратити бюджетне місце, якщо він віддав перевагу вступу на контракт.
А от Карпатський національний університет імені Василя Стефаника отримав близько 17 тисяч заявок і посів перше місце на Прикарпатті та восьме в Україні.
Раніше вступник, який претендував отримати бюджетне місце, він вказував в кабінеті, там була така фраза: "Якщо я не отримаю бюджет, я погоджуюсь на контракт". І ставив одну галочку або подавав одну заяву. Цього року заяви на контракт повинні були мати пріоритет. Вступник при поданні заяви мав встановлювати пріоритет. І якщо вступник, розуміючи, що він може не отримати бюджетне місце, але хотів вчитися на тій спеціальності, він був змушений подавати ще одну заяву на ту саму спеціальність, той самий університет, але на контракт. Відповідно, кількість заяв автоматично зросла.
Щороку збільшується і кількість заяв від пільговиків, учасників бойових дій, їхніх дітей, внутрішньо переміщених осіб. А серед популярних спеціальностей тут переважно гуманітарні науки.
Найбільше заяв цього року це на спеціальність англійська філологія, майже 1600 заяв подано. Друга в списку у нас по рейтингу – це психологія, це 1300 заяв. Третя в списку в нашому університеті по кількості заяв – це право, це в районі 600 заяв, далі, як в минулих роках. І якщо аналізувати по державі, ситуація та сама по інших університетах.
І уже після 9 серпня випускники отримають рекомендації на контракт та зможуть приносити оригінали документів до університету.